Вітаю! Сьогодні ми дещо дізнались про базову загальновійськову підготовку. Її будуть проходити всі студенти університетів. Тому це відео до всіх студентів, які є сьогодні першим курсом, а також до батьків, які збираються відправити студентів до українських університетів. Ті студенти, для яких вже другий курс настав сьогодні, або третій курс, або ви вже випускники, або ви магістри, або збираєтесь в магістратуру. Одразу скажу, вас базова загальновійськова підготовка чіпатись не буде. Але ви, як старші, повинні роз'яснити першому курсу, а також тим, хто вступає до університетів, що, власне, їх очікує. І так, базова загальна військова підготовка в університетах вводиться в обов'язковому порядку. Відмовитись від неї хлопці чоловічі, ну, <laughs> особи чоловічої статі не зможуть. Дівчата за бажанням, ну а також буде за бажанням ті, хто, ну, не зможуть за станом здоров'я, вони просто будуть позбавлені цієї дисципліни і будуть вчити паралельно якусь дисципліну. Базова загальна військова підготовка ділиться на два елементи. Перше – це теоретична складова, вона в університетах, і це 90 годин. Буде на другому курсі тих студентів, які будуть на другому з 1 вересня 2025 року. Тобто ті, хто зараз перший курс. Ви вже попадаєте на базову загальну військову підготовку. Ви пройдете теорію і в травні там, і так далі, і так далі, і так далі, аж по жовтень 2026 року ви попадаєте на практичну складову базової загальної військової підготовки. Орієнтовно це буде на полігонах. Чи можна, одразу питання, чи можна відмовитись від цієї дисципліни, якщо ти придатний і якщо ти попадаєш на неї? Відповідь – ні. Якщо ви відмовитесь або отримуєте незадовільну оцінку, скажете «не буду вчитися». І що? Вас відрахують з університету. Ви не зможете закінчити, ви не зможете перевестись, ви не зможете взяти академічну довідку, нічого не буде. Вас просто відрахують. Наступний момент пов'язаний з базовою загальною військовою підготовкою. Для дівчат по бажанню сказав, магістри не проходять сказав, якщо відмовитись, також сказав. Коли ви пройдете теорію в університетах, вас очікує ВЛК. І тільки після ВЛК вам буде видано придатність або непридатність до практичної складової. Ну і тоді полігон, місячний термін орієнтовно, ви будете на полігоні освоювати все те, що теоретично повчили в університеті. В кінці ви складаєте присягу і отримуєте військово-облікову спеціальність. Якщо ви це зробите, то згідно діючого законодавства, На вас не поширюється призов, ви будете непризовні. Звісно, що якщо вік мобілізації не спустять нижче. Ті, хто не пройде базову загальну військову підготовку, ви будете непризивними до 25 років, але не факт. Якщо послаблять вік мобілізації, то знову-таки тут може бути що завгодно. Нічого вам ніхто не гарантує. Чи можуть студенти якимось чином відпетляти від цього всього? Відповідь так. Заочна форма навчання. Для заочників це не стосується, тому що там і так відстрочок немає, якщо вам більше 25 років. Тобто заочна форма не стосується. Далі, студенти, які вчаться на дистанційній формі, тільки не плутайте, чи ви дійсно студент дистанційної, бо це окрема форма. Ви можете бути студентом денної форми, але вчитесь дистанційно. То ви студент денної і ви проходите цю базову підготовку. Якщо ви навчаєтесь на дистанційній формі, як на формі окремій, вас це також не стосується. Тепер важливе питання, а що робити, якщо я за кордоном, а якщо мене мама не пускає, якщо я, ну і так далі. Відповідь тільки одна. Теоретичну підготовку ви можете пройти онлайн, практичну підготовку онлайн пройти неможливо. Вам доведеться перевестись на заочну форму навчання або відраховувати з університету. Інших варіантів поки що немає. І останнє важливе питання. А якщо я вчусь на військовій кафедрі, адже багато студентів паралельно з університетською освітою навчаються на військовій кафедрі. Військова кафедра не звільняє від базової загальновійськової підготовки. Тобто це одне іншому ніяк не перетинається, так сьогодні пояснили в міністерстві. Я зробив скріни, ті, що можна вам дати, вони є в мене в телеграм-каналі. Заходьте, дивіться уважно, переглядайте там нормативні документи, там докладно розписано. Я думаю, що вам буде цікаво з цим ознайомитись. Не забувайте підписуватись, телеграм є в описі каналу, тут також підписуватись, коментувати, ставте запитання. Питання щодо цього можна ставити, я буду відповідати. Поширюйте це відео, адже багато студентів не знають, що їх чекає, кого це буде чекати, як це буде відбуватись. Ось я вам пояснюю. Буду продовжувати це робити в міру своїх сил і можливостей. Бережіть себе.